В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні, 8 жовтня, народився видатний український математик Михайло Кравчук. Вшановується пам'ять таких відомих українських діячів, як живописець Сергій Васильківський та письменник Гнат Хоткевич. Підписано Берестейську унію та створено греко-католицьку церкву. Запатентовано мікрохвильову піч. А ще сьогодні День юриста. Про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції. За добу в зоні АТО загинули 5 українських воїнів. У Маріїнці наші хлопці відбили атаку російських найманців на блокпост. Одного терориста знешкоджено. Сьогодні терористи стягують свої сили до містечка Щастя. За уточненими даними, під Іловайськом загинули 108 українських воїнів. Військова прокуратура звинуватила у трагедії батальйон «Прикарпаття». На підтримку українського війська в зону АТО відправлені сотні одиниць сучасної бронетехніки та потужна жива сила. За час воєнних дій Донбас втратив 80% свого економічного потенціалу. Утворення так званої Донецької Народної Республіки підтримує лише 7% українців. За період введення економічних санкцій проти Росії її збитки перевищили 70 мільярдів доларів США. Потужний заряд патріотизму дали вчора житомирянам народна артистка України Наталія Бучинська та співак і композитор Ніколо. У фіналі їхнього концерту на сцені з'явився велетенський державний прапор України, і схвильована зала стоячи вітала його оплесками. Репортаж про це у наших найближчих випусках. А зараз про благодійний марафон на підтримку українського війська.
Тих, хто долучився до участі у благодійному марафоні «Допоможемо героям», організатори відзначали подяками.
Гурту «Друга ріка», гурту «Авіатор», гурту «Скай», які безпосередньо дали той безоплатний безкоштовний концерт.
Гроші на лікування поранених продовжують надходити на спеціальний рахунок благодійної організації.
На рахунку ми маємо суму 270 тисяч 932 гривні і 30 копійок.
Куди вони будуть розподілені, вирішить експертна рада з 18 осіб. Наразі розглядають три заяви про надання матеріальної допомоги. Одна з них від бійця 95-ї аеромобільної бригади, снайпера Валентина Ковальського.
Гроші потрібні на операцію з відновлення функцій кишківника, розповідає матір солдата. Завдяки пожертвам різних людей частину потрібної суми вже зібрано.
Дану пропозицію виділити на лікування Ковальському Валентину Геннадійовичу 21 тисячу гривень. Прошу голосувати.
Якщо буде рахунок, да?
Да. Ми говоримо, що ми даємо згоду.
Заява про надання грошової допомоги на лікування 19-річного розвідника 95-ї бригади Магльовного Антона залишається на стадії уточнення потрібної суми. Начальник Житомирського військового госпіталю Олександр Серебряков до благодійного фонду «Разом за справу» звернувся з листом проханням про виділення 25 тисяч гривень на придбання препаратів противірусної дії.
Враховуючи складну ситуацію, що склалася на сьогодні в нашій країні, та задля оптимізації та покращення лікувального процесу військовослужбовців, які приймали участь в АТО, прошу вас за можливості надати благодійну допомогу для лікувальних відділень Житомирського госпіталю міста Житомир у вигляді лікарських засобів.
З метою надання цієї допомоги експертною радою вирішено виробити механізми, які відповідали б статуту організації.
Вчора в Лугинському районі були відкриті три меморіальні дошки воїнам-землякам, які загинули на сході України. Це Валерій Юрченко, Сергій Гуц та Петро Яковець. Нагадаю, що обласне телебачення продовжує підготовку документальних фільмів про кожного із 78 героїв, які загинули в зоні АТО. Вийшло вже близько 20 передач. А зараз продовження нашого патріотичного телепроекту «Єдина країна».
Патріотизм, перш за все, це повинно відчуватися в кожній людині, в кожному, в думках, відношенні один до одному. Я вважаю, що наша Україна є дуже патріотичною державою, тому що в ній виховується дуже багато дітей, людей, які дійсно мають патріотичну, співучу душу. Ця душа є, як то кажуть, це народ український. Ця війна дуже сплотила людей, люди стали дружніші. Я бачу нашу Україну, по-перше, і патріотичною, щедрою, дружньою, єдиною, єдиною Україною.
І ще про деякі резонансні моменти. Вчора Верховна Рада України дала добро на створення антикорупційного бюро. У Харкові знесли ще два пам'ятники Леніну. Сьогодні євреї святкують одне із своїх найбільших свят – Суккот. У Китаї стався потужний землетрус, є убиті і поранені. В інтернеті з'явилася заява Надзвичайного комітету Астраханської губернії про її вихід із Росії і створення Астраханської Народної Республіки. І ще про вибори. Обласне телебачення продовжує приймати заявки політичних партій і кандидатів у народні депутати на розміщення передвиборної агітації. Просимо завчасно робити заявки на агітаційні виступи на нашому каналі. Звертаємо увагу, що ефірний час на 23 і 24 жовтня уже наполовину розкуплений. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. До завтра!